Панове, привіт! Ну що, я наловив багатенько класних карточок минулого разу в нагородах за Ultimate Team Champions і тепер зіграю разом з ними. Подивимось, на що вони спроможні. Манчестер Сіті знаходяться на відстані всього лише двох перемог від чемпіонства в англійській прем'єр-лізі, але сьогодні дуже складний матч на виїзді проти Тоттенхема, тому думаю, що Арсенал та його вболівальники просто моляться на білий Лондон. Якщо захочете зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. В дивізіонах мені потрібно ще здобути три перемоги для того, щоб закрити питання і спокійно очікувати нагороди в четвер. І пік тоців один з п'яти, де, до речі, щось та й падає. Зінченка я тут качаю ще у Squad Battles, та щось та й падає, тому що минулого разу я там отримав Тоца Ернандеса, який просто не проходить зараз в клуб, бо забагато карточок. Ось він у мене. Люка Ернандес. Ну і сьогоднішні дебютанти, власне, Девід, Тюрам, Маркіньос і Нуно Мендеш. Чотири матчі я вже встиг зіграти ще вчора, швиденько зіграв у Rivals, мені не терпілося спробувати Девіда, Тюрама і зараз побачити, чим вони мені подобаються, бо саме подобається, можу казати, вже Девід забив сім голів, віддав один асист, неробоча нога, п'ять зірочок, це прекрасно, ну і finesse шоти, золоті, він готовий бити і контроль м'яча в нього справді дуже і дуже приємний. Єдиний мінус – це відсутність корпусу як такого, він в боротьбі відлітає. Чого не скажеш про Тюрама, який дуже і дуже міцно на ногах стоїть. Взагалі Тюрам для мене це як Лофтус Чік, але на максималочках якихось, тому що теж впевнено стоїть на ногах, забирає м'ячі, має теж прес proven playstyle. Маркіньос і Нуно Мендеш теж в порядку, поки я шукаю суперника, вже пару слів можу продовжувати говорити. Маркіньос дуже солідний. Якби він був в мене в антрейді, я б з ним грав і не думав, точно б загравав. А так як в ньому лежать монетки, є спокуса грати з антрейдом в захисті, а кудись ці монетки подіти потім в центр поля чи в атаку. Не знаю, але поки віддавати Маркіньоса не хочеться теж, бо він в парі з Саліба дуже круто стоять в центрі, в обох золотий єнот, в обох золоті гачечки і крутезні стати. Варді, Вернер Зіко, Райс, Родрі, Мусіяла. Угу. Джеймі Варді повертається в англійську прем'єр-лігу. Ого, яка в тебе форма Арсеналу. Так зливається з тим полем, що страшне. Мендеш. До речі, відзначу, що з Мендешем грати приємно після Хаверца, який дуже неповороткий насправді. І тут я знову відчув, що в мене фланговий захисник може рухатися. І ось Мендеш. В порядку. Мбаппе обікрав і, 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 і на Девіда, і на Анрі. І віддати. І ще разочок треба бити. Треба бити і не вимахуватися. Ой-ой-ой, Саліба! Ну та то страшне. А як так? М-м- Маркіньос. І можна, можна, можна організувати тут онсайд Гаррінча. Лети. І Гаррінча. Удар два один. Під попереднім відео в коментарях питалися, як тобі Гаррінча? От станом вже там на середину травня, ніби, чи він ще витягує. Будь ласка. Ой! Ну і це асист для Тюрама. Девід. Витримав зараз на спині суперника, не відскочив від нього м'яч. Мбаппе. Удар. Ну і тут, я думаю, суперник може вже задуматися над тим, щоб вийти з матчу. І Тюрам тут. Хопа. Ой-ой-ой, п'ятий. п'ять один і це Тюрам, який забиває. Девід. Твій вихід. Чудово. Золотий finesse shot з Девіда. Плюс один для Девіда. сім один, я думаю, далі тут же дивитися і робити немає що. Ой, ми на Енфілді. Ми на Енфілді, Ліверпуль тут, Салах, Пушкаш, Гарначо. Онсайд? Що, finesse shot буде? І я, і я, я, я і гравця гальмував, і кіпера правим стіком постарався смикнути туди. І Салах все одно кинув. Угу. Нічого собі старт. нуль два. Що ми до камери тої низької з Енфілда не адаптувались, чи що? Девід. Що там? Уй. Йой-йой-йой, який гол! Я думав відмінити той удар фейкшотом, але Девід все одно пробив. І як пробив? З розвороту, вау! Фінішинг Девіда може вражати, так. Це правда. Та які... Які... Салах, який пробігся і заробив пенальті. Боже, та що це за набір приколів в цьому матчі відбувається? Та ясно. Пенальті. Добре, ото матч класний. Давай, йдемо. Пенальті туди, пенальті сюди. В Девіда пенальті дев'яносто дев'ять. Добре.
Хто там, Рольфо на дальній? Рольфо? Крихітка Рольфо, три три, ось так. двадцять хвилин. Хокей чи що? Такі матчі зазвичай викликають коментарі. Ну дивись, ти задовбеш з тим один дриблінгом. Серйозно, ні, стій! Та боже мій, фух, то воно ж і відскакує, ти розумієш, ти забираєш м'яч, а воно далі йому. Ну-ну-ну, Мендеш зачепився. Хаверц там би точно той верх насправді виграв. По звичці я вже знаю, що в мене лівий правий захисник двохметровий, тут Мендеш. Все-таки вигриз той м'яч, ну. Девід без офсайду все-таки там м'яч приймав на болролі, і який удар! Його золоті фінес-шоти. Я думав, що тут в момент передачі, де він був поруч з Бісиком, можливо, якимось там пікселем, сантиметром заліз в офсайд, але ні. І суперник не витримав цього матчу. Що тут у пана Поляка? Угу, Вієра там вісімдесят дев'ятий з Райсом і Чаві. Девід в нього теж є. І Рольфо, Рольфо. Ах, Кордоба витиснув її. Ну, кого як не Рольфо. Він може перебороти той Кордоба маленький. Ой-ой-ой, Маркіньос зіграв, добре. Мукієле. Ой-ой-ой, як зараз може бути небезпечно. І Девід вирішує. Тюрам знищив Чаві, вибачте. Оп. Оп, ах, пас шукав. Ух ти, Тюрам. Повершот. Ага. Ай-яй-яй. Тюрам, знову він. Бачите, як тягнеться? Мені, до речі, коли я з ним грав перші матчі, здавалося, що в нього є навіть е, playstyle на перехоплення, гачечок. Але я подивився, такого немає і здивувався, бо він досить добре перехоплює, як для гравця без такого плейстайлу. Мбаппе! Чех. Ой, Мбаппе як дістав. Ой-ой, помилочка може бути. Девід. Девід. Ах, правим стіком він мене переграв. Тюрам. Знову він ще встигає одну атаку. Є ще кілька секунд, вилітаємо. Не долітаємо. Тюрам! Прекрасно, як він зараз на масі витримав той начебто відбір, який на мене летів. І десь там в бедро <laughs> тут прилетів, і Райс пішов далі спадки. І ось неробоча нога на п'ять зірочок. А, який сейв чеха! І курва, я там загнався, тільтанув десь в купі малі гравців і привіз собі гол. Тюрам.
Тюрам. Добре. Та серйозно, не можна таке привозити два рази за гру? Курво! Девід, два два. Ти маєш враховувати те, як боти агресивно несуться перехоплювати ті м'ячі. Ох, Девід, як то було близько. О, ну, ну, онсайд. Остання атака. Гаррінча! Боже мій, як? Я думав гол! Я не вірю своїм очам. Поперечина стійка і м'яч залишається в полі. Ні. Фоуден, Гуєдеш, Дембеле, Хаверц, Нкунку, Родрі. Добре, Тюрам. Дуже багато м'ячів забирає Тюрам насправді. Маркіньос. Уф. Бляха, Фоуден. Годі запам'ятати всіх гравців, яких є золоті фінес-шоти. Онсайд. Чудово Девід дав нам Мбаппе. Мбапіто. Добре. Дуже добре. І Гаррінча не підводить. два один. Можна на Мбаппе. Можна на Девіда. Можна забити. Є, чудовий удар. Ух, сейф. Девід. Девід. Ха-ха, Джонатан Девід, вау. чотири один. Один там просто взяв і пролетів. Але корпусу ну страшне нема. Отака боротьба, Андрій може виштовхнути. І ще один гол для Девіда. Фух, ну він навалює в атаці, вау. Сім перемог закрито, в Rivals можна не заходити до четверга. Джонатан Девід, де ти там є? двадцять голів і три асисти за десять матчів. Який він егоїстичний, то страшне. У мене грав той Боніфас, Сон, всі асистували десь там на Мбаппе. Девід забиває і сам десь там виривається, завжди просить м'яч, дайте йому, щоб він сам забив, асистувати не хоче. Тюрам Три голи, три асисти. Маркіньос дуже солідно грає в центрі захисту. Золотий єнот, золотий гачечок і стати крутезні, по дефу все дев'яносто дев'ять, по швидкості близько до цього. Але незважаючи на те, що спринт дев'яносто дев'ять і розганяється дев'яносто шість, інколи на полі здається, що от він якось не добігає, не розганяється так, як ти від нього того чекаєш, я не знаю чого. Може так співпало, може десь сервачок його підтримав. Не знаю. Е, що скажу? Маркіньоса я, напевно, таки продам, тому що маю в антрейді класних захисників. Мендеш ніби нічогенький, але якось так я вже звик до того, що потужний Хаверц в мене зліва в захисті, і там якась навісна передача чи верхова боротьба Хаверц знищує. І потужний чисто фізично поштовхатися. Мендеш загалом сподобався, але от інколи ця відсутність такої потужності і другого поверху, як у Хаверца, я інколи за нею сумую. Тюрам мені дуже сподобався. Потужний, габаритний, дев'яносто плюс всі стати, високі воркрейти, п'ять зірочок на неробочій нозі, що інколи може стати в нагоді, коли ти лівою починаєш вирішувати питання по фінішингу, який в нього дев'яносто шість, і несеться під дев'яносто дев'ять, і при тому всьому суперпотужний. Класна карта. Єдиний невеличкий мінус – це, можливо, в контролі м'яча він не такий легкий, як би від когось того хотілося. Але точно він приємніший, ніж Хаверц. Хаверц дерев'яний на фоні Тюрама виглядає. Можливо, press proven playstyle Тюраму в цьому допомагає. Ну і по ходу гри я не раз відзначав, що в Тюрама дуже хороші перехоплення, незважаючи на те, що він не має плейстайлу з гачком. Він дістає за рахунок зросту і за рахунок того, що в нього тут просто на статах дев'яносто дев'ять перехоплення. От таке. Тюрам поки буде грати собі з Рольфо, а зліва в захисті чи Мендеш, чи Хаверц, я не знаю. Ага, кому тоді хімії не вистачить? Девіду, та ви що? Ну, поглянемо. Поглянемо, що там зможемо викрутити по лінках так, щоб грав Девід, чи вже орієнтуватися на Довбика. На сьогодні все. Сподіваюся, не забули за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.